Слава Господу! Як приємно бачити кожного з вас. Слава Богу, дійсно за те, що ми маємо можливість прийти на це місце, бачити один одного, збиратися разом і славити і величати нашого Господа. Всі погляди наші зараз дивляться на сцену, <clears throat> де сидять діти, і десь кожен може згадати, які колись ми були, теж маленькі, діточки. І знаєте, Ісус каже, що Ісус любив, коли приходили діти до Нього. Ісус дуже любив. І добре, коли ми дійсно поводимо себе як діти. Я би хотів коротко поділитися двома місцями Слова Божого. Перше місце – це буде Євангеліє Марка, 10 розділ, 42 по 45 віршик. А Ісус їх покликав і промовив до них: Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вами бути першим бажає, хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов на те, щоб служили йому. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Такими словами Ісус звертається до учнів, а перед цим учні йшли по дорозі, і сини Зеведеєві, вони підійшли і захотіли сісти по праву і по ліву сторону від Ісуса Христа в Царстві Небесному. І коли це почули учні, почалося негодування і почалися спори, розногласія. Але далі Ісус до них каже, Він наводить приклад цього світу і каже, що в цьому світі панують князі, і вельможі їхні тиснуть. Він розказує, що в цьому світі є якась ієрархія, і вона ось так працює. Але далі Ісус каже, щоби так не було між вами.
І каже, не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. Христос нагадує, що Царство Боже, воно відрізняється від правил цього світу. Воно відрізняється, і Він каже, що трошечки не так, як ви тут уявляєте себе. Якщо я начальник, то я вже можу щось робити, а якщо я президент, то взагалі. Ісус каже, що якщо бажаєте бути більшими в Царстві Божому, то 44-й вірш каже, а хто з вас бути першим бажає? Хто першим бажає, нехай буде всім за раба. І наводить приклад не на кому іншому, як на собі. Мені подобається, що Христос завжди показував приклад, а Він не казав, що отак робіть, але сам не робив. Ні. Христос показував все в прикладі. І Він каже, бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Христос показав своїм прикладом, як нам потрібно досягати Царства Божого. Звичайно, учні, може, не дуже розуміли, але Христос навчав їх, кажучи такі слова. І коли Зеведеєві сини звернулися сісти по праву або по ліву сторону Ісуса Христа, звичайно, вони хотіли, щоби десь бути при владі, десь сидіти коло Христа. І гарне бажання, гарне бажання. Але Христос дає поправку цьому всьому. Він дає поправку і каже, що між вами так нехай не буде. Одне з місць каже, тому дізнаються, що ви мої учні. Чому? Є така одна критерія, тому що між вами є любов, чого не хватає в цьому світі. Не хватає тої любові, за яку говорить Христос. Апостол Павел до Єфесян в 4 розділі послання апостола Павла до Єфесян, 4 розділ, а він пише наступне і каже: «Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас».
Апостол Павел наголошує, що поведінка християн, вона теж відіграє немалу роль. Немалу роль. І каже, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. І далі каже, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Апостол Павел добре розуміє і каже, що щоби досягати Царства Божого, то треба щось робити. І каже, що зо всякою покорою та лагідністю. А ми давайте будемо трошечки вникати в себе і передивлятися, чи є в мене ця покора, чи є в мене ця лагідність. А далі каже, з довготерпінням, у любові терплячи один одного. Терплячи один одного. Сьогодні так важливо, щоб Божа любов, вона наповнювала наші серця. Без Господа ми можемо лише говорити, але практикою, ділом воно випробовується наше життя. Ми співали пісню, і майже другий куплет тої пісні, а він був, якщо можна висвітлити другий куплет тої пісні, що ми співали, там такі цікаві були слова про випробування, останній рядочок тих. І там було так сказано, що випробування, вони будуть. Кожна людина, вона випробується. Вона не пройде так просто легко, або... Ні, це куплета. То. Ось. В твое присутствие прихожу я, мир теней светом заменю я. Через кров я тобой засияю, испытай меня, тьму удаляя. Цікаво, що коли людина приходить в Божу присутність і каже, я все удалю, я все заміню, я все зроблю. Але далі слова «іспитай мене». Сьогодні питання, що Бог іспитує, чи люблю я брата, Цікаво, коли момент приходить спілкування з братом, то лукавий, звичайно, хоче ссори, лукавий хоче, щоб не було єдності, щоб не було миру, не було любові. Але Бог бажає, щоб була єдність, мир, любов, радість во Святому Дусі. Чи маємо ми це внутрі себе? Чи живе воно в нас? Чи панує нами Дух Святий? Коли ми говоримо за пробудження, коли ми говоримо за речі, котрі би нас би мали надихати і рухати в Царство Боже, то ми мусимо згадувати про те, чим я сьогодні наповнений. Христос саме і каже, що ви маєте послужити один одному, мати між собою любов. Апостол Павло до Єфесян каже, що маємо мати покору, лагідність, довготерпіння, любов, в любові терплячі один до одного. І далі каже, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі мира. Оця єдність духа, це говорить про те, що ми любимо один одного любов'ю Ісуса Христа. І все Писання закликає, навіть Ісус, коли до нього підійшов один із людей і запитав, яка ж найбільша заповідь, Ісус наводить дві заповіді. Першу: возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всім єством, і перечисляє все. І каже, і друга важлива, возлюби ближнього свого, як самого себе. І далі каже, що на цих двох заповідях основано все. Писання, пророки, все основано на любові Божої. І цей віршик, котрий взаді мене написаний, він пише про те, що Бог полюбив. Коли людина кається, коли приймає Христа, я неодноразово бачив ці моменти і переживав цей момент, коли є покаяння, коли Бог входить в наше серце, то ми всіх любимо, всіх вітаємо, всіх обнімаємо. Але що далі происходить? Якщо не пильнуємо над цим, то ми тіряємо основу любові Божої. Тому, дорогі брати та сестри, коли ми говоримо, що я вірю в Ісуса Христа, апостол Павел в посланні каже, і біси вірують і трепещуть. Добре, що вірите. Але далі каже, покажіть вашу віру. Христос каже, щоб ми служили один одному.
Проявляли любов Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Апостол Павел в Єфесянам каже, у любові терплячі один до одного. Терплячі. Не буйні, не крикливі, не зневажені, але терплячі один до одного. Ще в одному із місць каже, несіть бремена друг друга. Дуже важливо, щоб ми дійсно сьогодні, якщо десь втрачено, але знов обрітали ту любов Божу. Щоб ми вже дивилися на свого брата, на свою сестру з любов'ю Ісуса Христа. І це не лише на словах, але щоб ми і ділом показували ту любов Ісуса Христа. Тому що час лукавий. Час такий, що кожний випробується. Кожний випробується. Ніхто не війде в Царство Боже без випробувань. Ніхто. Кожний мусить бути випробуваний. І самі, може, і тяжкі випробування приходять, може, десь від рідних, близьких. Навіть Петро, підійшовши до Христа, і каже, да не буде з тобою так. Але коли є любов Божа, коли ми покриваємо любов'ю Христа, може, недоліки інших, то і нам покриває Бог. Ми в молитві «Отче наш» молимося, Господи, прости, і далі, як і ми прощаємо. Оця любов, котра заложена в Євангеліях, заложена Господом в Ісусі Христі до нас, говорить сьогодні до нас, чи я прощаю, чи я люблю. Тому, дорогі брати та сестри, нехай саме Божа любов, вона наповнить наші серця. І ці випробування, котрі десь ще стоять перед нами, ми зможемо в силі Духа Святого з Божою допомогою пройти. Тому що Бог – це наша надія. Бог, Він підкріпляє, веде і скеровує нас. Я би хотів в цій щирій молитві разом в єдності подякувати Господу, що Бог по великій милості і любові сьогодні дає і нам зібратися тут разом, мати єдність, мати молитви, співи. Сьогодні подякувати особо Господу за діток наші, котрі сьогодні будуть служити нам співом, віршами, проповідями. І в цій молитві попросити, щоб Бог оці молоді серця, я завжди прошу, моліться за дітей, молодь і підлітків, моліться за них, щоб Бог перероджував їхні серця, щоб вони з юних років вже стрімилися служити Господу.
І тому в цій молитві помолимося і за діток наших. Подякуємо Господу і також згадаємо за нашу Україну, країну, в якій ми живемо, що Бог являв свою милість, що Бог прилагав спасаємих до церкви, щоб люди пізнавали любов Ісуса Христа. Тому я всіх запрошую, схиляємося і в щирій молитві дякуємо Господу. Хвала Тобі, святий Господь, а ми величаємо ім'я Твоє святе і превозносимо Тебе, Господь, Творець, Создатель наш, слава Тобі, алілуя. Ми вдячні Тобі, Авва Отче, за Твою милість, котра сьогодні обновилася. Ми величаємо ім'я Твоє святе і дякуємо Тобі, що Ти дав змогу нам сьогодні зібратися на цьому місці. Слава Тобі, Ісус! Алілуя, хвала Тобі! Ми дякуємо, Господи, що Ти благословив. Я величаю ім'я Твоє святе, що Ти, Господь, дав можливість нам разом в цій молитві, Господи, прославити Твоє святе ім'я. Подяка Тобі, Господь. Алілуя, слава Тобі, Авва Отче, Ремене Глайдет. Хо Рамана Глайдес. Алілуя, Геме Хамара Гемен. Керамана Глайдес, алілуя, хвала Тобі, Ісус. Ми дякуємо, Господи, але також і просимо Тебе за наших діток, Господи, котрі сьогодні будуть служити нам. Ми молимо, благослови. Наповни їхні серця, Господи, собою, Ремене Клайдес, в ім'я Ісуса Христа. Благослови молодь, підлітків також, Господь, щоб вони мали переродження. Алілуя, служили Тобі. Харамана Клайдес, слава Тобі, Авва Отче, Лахлемегейдес. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти на цьому місці, що Ти Духом Святим наповнюєш. Слава Тобі, Авва Отче. Величаю і превозношу Тебе, Господь, слава Тобі. Ми також молимо, Господи, за нашу країну, в якій ми живемо, Господи, і просимо про милість Твою. Молимо, Господи, прилагай спасаємих до церкви в ім'я Ісуса Христа, щоби скорше закінчилося це беззаконня, яке є, щоби скорше закінчилося те безум'я, яке є сьогодні. Господь, ми благаємо Тебе, тому що це в Твоїй силі, це в Твоїй владі, Авва Отче Герамана Глайдес, алілуя, слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Величаємо Тебе. Я прошу, Господь, благослови кожного, хто є на цьому місці.
Дух Святий, торкайся кожного серця, кожного разуму в ім'я Ісуса Христа, щоб, Боже, це зібрання, воно було для назідання, для назідання церкви, щоб це зібрання, Господи, воно було для того, щоб ми запалилися Тобою. Алілуя. Ава, Отче, ремене сідактамана глайдес, щоб в цьому зібранні, якщо у когось опущені руки, вони піднялися для того, щоб молитва була до Тебе, Ава, Отче, слава Тобі, благослови служителів, благослови нас усіх, Ава, Отче, слава Тобі, Господь, і кожне серце, котре ще не пізнало Тебе як лічного Спасителя, турбуй, Господь, в ім'я Ісуса Христа, щоб поки є той час благоприємний, Харамана Глайда, Рекемену Седактамана Гейдес, алілуя, вони приймали Тебе як лічного Спасителя. Дякуємо і величаємо Тебе. Тобі нехай буде слава і честь, великий, святий, могутній та сильний, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
О, хвала Ісусу Христу, що у світі цім я живу, і надію маю святу. О, хвала Ісусу Христу, радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, ой, як там чудово буде, радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, ой, як там чудово буде, о, спасені кров'ю Христа, Він за нас віддав своє життя, заспіваймо пісню Йому, радісну, щасливу й живу. Радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, ой, як там чудово буде, радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та Нещастя пройде, о, як нам чудово буде, о, хвала Ісусу Христу, що у світі цім я живу, і надію маю святу, о, хвала Ісусу Христу, радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, о, як нам чудово буде, радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, о, як нам чудово буде.